Добрий день, мої малята, любі хлопчики, дівчата. Довго я шукав дорогу, йшов до вас по допомогу. Фарби всі я розгубив, лише пензлик залишив. Допоможете, малята, мені фарби відшукати? Тож вирушаємо зелену фарбу шукати. Де ж на неї можна натрапити? Що буває зеленим? Тож заплющте очі, уявіть собі зелений гай, а в ньому будиночок. Всі тихенько тут сідайте, в словах спільний звук шукайте. Вітер віє, повіває, він вербу стару хитає. Вибіг вовчик на галяву і на вітер косо глянув. Вітер вовчика злякався і в дупло верби сховався. Діти, скажіть, який звук найчастіше повторювався в словах? Правильно, це звук В. На письмі звук В позначають літерою В. А тепер завдання. Погляньте на картинки, назвіть їх та визначіть місце звука в слові. На початку, всередині чи в кінці. Ой, малята, погляньте, з'являється зелена фарба. Погляньте, найкращий колір у мене. Все буде зелене-зелене, ялинка зелена, травичка зелена, зеленими будуть листочки у клена. Найніжніший колір білий, білі у лелека крила, і лілея, і ромашка, молоко й молочна кашка. Тож ідемо далі, малята, білу фарбу ми шукати. Діти, скажіть, а яка пора року має білий колір? Так, це зима. Який склад наголошений у цьому слові? Правильно, наголошений другий склад. А у слові зими? Правильно, наголошений перший склад. Як ви вважаєте, ці слова мають однакове значення?
Правильно, діти. Так, це одне значення, тому що це пора року. В одному й тому самому слові наголос може змінювати своє місце. Я буду називати вам слова, а ви називайте пару так, щоб наголос у слові змінював своє місце. Наприклад, гриб, гриби, весна, весни, рука, руки, вікно, вікна. Малята, погляньте, на палітрі у художника і біла фарба з'явилась. Дітки, потрібна нам фарба червона, щоб у всіх вас були щічки червоні і щоб полунички у лісі палали, та всіх навколо вони звеселяли. Речення швидко ви, дітки, складіть, фарбу червону ви віднайдіть. Давайте з вами складемо речення, в якому є два слова. Наприклад, дівчинка читає, качка пливе, настала весна. А тепер, дітки, складіть речення, в якому буде три слова. Фарба чорна любить грати, у таночку танцювати. Ви на речення погляньте і на питання відповідь дайте. Діти, скажіть, а де початок речення? А де кінець? А що ж таке початок? Початок речення – це велика літера. Кінець речення – це крапка. Діти, скажіть, а чому слова Ніна і Міла пишуться з великої літери? Правильно, діти, тому що це імена людей, і вони пишуться з великої літери. Гляньте, фарба чорна звеселилася, на палітрі ось з'явилася. Фарбу жовту відшукаємо, з вами трішки почитаємо. Давайте прочитаємо склади зі звуком В.
Ва, Во, Ву, Ви, Ве, Ві. Ви молодці, гарно попрацювали. І жовту фарбу ми теж відшукали. Фарбу синю ми знайдемо і малювати ми почнемо. Щоб знайшлася синя фарба, необхідно, не відриваючи олівця від паперу, намалювати синє море й човен. Дякую, фарби усі ви знайшли і по казкових стежинках пройшли. А тепер скажіть мені, що сподобалось, що ні. На цьому наша зустріч добігає кінця. До наступних подорожей, дітвора!